Я на горі Перекоп, тисяча двісті тринадцять метрів. Прекрасні краєвиди відкриваються на Росохацькі полонини, на гору Тростян, на полонину Боржава, вдалині Пікуй, гору Високий Верх на Росохацьких полонинах. З цієї сторони дещо заліснено відкривається вид на гору Параска. Тимків верх, Росли верх. Ось наша штурмова група. Дує вітерець досить нормальний. Ну, на, на Парасці, по-моєму, сильніше дують. Снігу немає. Точніше, він є внизу, але віхоли снігової нема. Такі краєвиди просто шалені з гори Перекоп. Ось трошки йдемо далі. Тут просто шалений вид на гору Тростян. Ну, триста шістдесят градусів фактично. З цього боку гора Параска, гори неї, вдалині Борчанка. Супер гора, мало ходжена, маршруту немає, позначок ніяких ні на горі Митрівка тисяча сто вісімдесят метрів, ні на горі Перекоп немає. Так що цікаво. Зимовий похід — це екстрім подвійний, тому що часом по коліна в снігу, по шляху багато повалених дерев, які приходиться постійно обходити. От така гора Перекоп.